Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні хочу розказати вам про вектори, оскільки це одне з основних понять математики. І, до речі, вектори мають свою цікаву і складну історію виникнення і розвитку. Так? Цей розвиток, він йшов принаймні з трьох різних джерел. Так? Це з одного боку було геометричне джерело, так? Тобто обчислення відрізків, так? Ну, власне, вектор, так, це є свого роду відрізок із напрямком. Іншим джерелом було механічне, так, тобто вивчення механіки, дослідження величин, де напрямки дуже важливі. І було також алгебраїчне джерело, це так звана <clears throat> теорія кватерніонів. Ну і найзагальніша теорія векторів була створена вже на початку ХХ століття на аксіоматичній основі. Ну, до речі, на моєму каналі є відео про аксіоматичний метод, тому, кому цікаво, раджу познайомитися, переглянути. Ну і векторний метод розв'язання задач, він дуже потужний, можна так сказати, так? Таке модне слово, <clears throat> і тому дуже важливий. Твердження, які доведені за допомогою векторного методу, будуть справедливі не тільки для фігур на площині, але й в тримірному просторі, і навіть в абстрактних багатомірних просторах. Тож, якщо ви додивитесь це відео до кінця, я вам розкажу про те, що таке взагалі поняття вектора, які його можуть бути інтерпретації, і розкажу також, що таке координати вектора, його модуль і які формули застосовують для їх обчислення. Ну і одразу скажу, що вектори мають своє застосування не тільки в чистій математиці, але й в таких науках, як фізика, астрономія і навіть хімія. Так? Наскільки це, так би мовити, важливе поняття для різних галузей. Ну, єдине, що я можу зауважити, що є деякі відмінності, скажімо так, застосування векторів у фізиці і математиці, так, тому що якщо в математиці для нас буде важливо тільки, скажімо так, <clears throat> напрям вектору і його величина, так би мовити, розмір, то у фізиці ще важливим є точка прикладання, оскільки, ну, якщо мова йде про силу, так, то також є важливою точка прикладання. Але сьогодні я буду розказувати тільки про те, як застосовувати вектори в математиці. Так? Це, зокрема, буде цікаво для учнів 8-9 класів, які вивчають і повторюють тему векторів. Ну, а якщо вам все-таки цікаво про застосування векторів у фізиці, то напишіть про це у коментарях, я, можливо, зніму про це окреме відео. Також хочу сказати, що вектори застосовують не тільки, так би мовити, в теоретичних науках, але й в практичних галузях людської діяльності, зокрема в будівництві, транспорті, ну і навіть в спорті. Ну, а також, я думаю, що ви бачили на дорогах, так, дорожні знаки, так, зі стрілками, які теж, по суті, позначають обов'язкові напрямки руху. Ну і якщо ви знаєте якісь галузі, можливо, де застосовують вектори, які я не назвав, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, мені самому буде цікаво. І, наприклад, якщо ми розв'язуємо якісь задачі про рух, так, щоб охарактеризувати рух, нам недостатньо сказати, що там пішохід, наприклад, рухається зі швидкістю 5 км за годину. Нам ще цікаво, в якому напрямі він рухається. Так? Ну і от, власне, такі задачі, вони і призводять до використання векторів. Тож, так би мовити, дамо значення, що ж таке вектор. Для початку скажу, що величини, які характеризуються не тільки числовим значенням, але й напрямом, називаються векторними величинами. Ну, а значення таких векторних величин називають векторами. Ну і вектори найчастіше зображають напрямленими відрізками. Ну, якось на цьому малюнку, так, у нас є відрізок, де чітко позначено його напрям. Так? Тобто це напрямлений відрізок, це відрізок із вказаним напрямом.
І тут у нас одна крайня точка, так, є початком вектора, інша крайня точка поблизу стрілки є кінцем вектора, так? Ну і як бачимо, ми, скажімо так, оцей напрям якраз і зображаємо стрілкою. Так? І одразу скажу, так, якщо ви вже бачите цю геометричну інтерпретацію, так, одразу скажу, що ось оця довжина відрізка, так, вона називається модулем вектора або довжиною вектора. І, власне, як і для модуля, так і для координат є певні формули, які дозволяють їх обчислити. Отже, для початку обчислимо координати вектора, бо це буде корисно для обчислення його довжини або, як його ще називають, модуля. Тож, дивимося для початку на сам вектор. Так? Координатами кінця вектора, да, будуть координати точки, яка є крайньою, скажімо так, да, для цього краю. Ну, отже, дивимося, так, значить, ось так опустимо перпендикулярчик на вісь Х і лічимо, скільки у нас тут є відрізків, одиничних відрізків. 3, 4, 5, 6, 7. Значить, ця координата 7. І дивимося, значить, ось тут, яка буде 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Отже, ордината буде 10. Тобто, координати точки кінця у нас будуть 7, 10. Відповідно, координати точки початку, так, дивимося сюди, у нас буде 1, 5. Так? Ці координати ми зафіксували. І тепер координатами вектора є різниця відповідних координат кінця вектора і відповідних координат початку вектора. Тобто, щоб знайти координати вектора, треба від координат кінця, так само від кінця, відняти координати початку. Тобто ми дивимося ось сюди, так, від 7 віднімаємо 1, буде 6, від 10 віднімаємо 5, буде 5. Тобто координати ось такого вектора будуть дорівнювати 6 крапка з комою 5. Тобто 6 – це якби перша координата, абсциса, 5 – це друга координата, ордината. Ну і, до речі, скажімо, така операція знаходження координат вектора за його кінцем і початком, вона, по суті, має таку геометричну інтерпретацію, щоб якщо б ми наш вектор взяли і отак паралельним перенесенням, зараз мені треба вибрати цей вектор, паралельним перенесенням перенесли його, перемістили його таким чином, щоб його початок вектора сумістити з початком координат, так, то ми би побачили, так, що тепер, якщо початок координат, да, співпадає з початком вектора, то координати кінця вектора, да, бачимо, у нас тут буде 6, 6, 5, так? Координати кінця вектора у нас будуть, по суті, співпадати з координатами вектора. Так? Ось таким чином. Ну і тепер ще давайте обчислимо довжину цього вектора або його модуль. Так? По суті, якби довжина цього вектора, так, буде довжина цього відрізка. Так? Ну і як же нам його обчислити? Ну, по-перше, так, ви можете пам'ятати формулу обчислення відстані між двома точками. Так? По суті, у нас тут так само є точка початку, точка кінця. Так? Тому, якщо ви пам'ятаєте формулу для обчислення відстані між двома точками, то, по суті, ви цю формулу можете застосувати для обчислення модуля або довжини вектора. Так, бо, по суті, довжина вектора – це і є оця довжина між початковою і кінцевою точкою. А якщо ви не пам'ятаєте цю формулу, то ми можемо так зараз швиденько її вивести. Так, я навмисне перемістив цей вектор сюди в початок координат, для того, щоб нам тут зручно було побудувати трикутник. Значить, я ось так тут проведу ще одну таку додаткову лінію, так, і у нас утвориться прямокутний трикутник. Так? Причому, так, у нас один із катетів, так, буде мати довжину або розмір, який відповідає там іксовій координаті вектора, так, а інший катет буде мати довжину, яка відповідає другій ігрековій координаті. І таким чином, за теоремою Пітагора, ми можемо обчислити гіпотенузу. А оця гіпотенуза, так, це і є довжина нашого вектора. До речі, давньогрецькою мовою, так, ім'я цього математика звучить приблизно так, як Пітагорас. Так? Такий цікавий факт. Ну що ж, обчислимо довжину цього, довжину або, скажімо так, модуль цього вектора. Значить, що нам потрібно? Так, значить, ми для початку запишемо, да, що Квадрат, да, квадрат довжини, так, квадрат довжини вектора, я тут продовжу писати, так. Так. Квадрат довжини вектора у нас буде дорівнювати, да, буде дорівнювати квадрату квадрату довжини цього катета плюс квадрату довжини цього катета. Так, значить, у нас 5 в квадраті – це 25, так, і там 6 в квадраті – це 36, так, і разом це у нас буде 61. Відповідно, щоб нам знайти довжину, довжина, скажімо так, вектора, або його модуль, це одне і те ж. Довжина вектора, так, буде корінь квадратний, так, я напишу так в дужках, так, від числа 61. Так? І ось оцю формулу, цей підхід, да, можна використовувати для обчислення модуля вектора. Тут, напевно, що слово довжина, да, треба написати довжина вектора. Так. Це трошки так продовжу. Тоді воно поміститься в один рядок. Ось таким чином. Тож, підсумуємо, так? Я вам сьогодні розповів про те, що таке вектори, де їх застосовують, і, як ви розумієте, так, тобто галузі застосування можуть бути дуже різноманітні. Так, і, зокрема, ми розглянули, яким чином можна обчислювати координати вектора, яку геометричну інтерпретацію може мати обчислення таких координат, да, бо це якби дозволяє сформувати якийсь такий зоровий образ, так, і краще запам'ятати, краще зрозуміти. А також ми обчислили модуль вектора або його довжину, так, і це досить тісно пов'язане, так, або може бути пов'язане, так, з теоремою Пітагора, яка, власне, дозволяє таку відстань обчислити. Ну що ж, з вами був Леонід Українець.
І якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку і надішліть його комусь із ваших знайомих, кому ви вважаєте, що це буде корисно для вивчення і повторення матеріалу про вектори. Ну, а якщо і надалі хочете отримати подібні огляди, то підпишіться на цей канал, якщо ще не підписались. На все добре!